Знищено один за вашою допомогою. шість танків знищено, сім пошкоджено. Тут двоє. Всім привіт! З вами JERRY. Сьогодні у нас буде бій на карті Морський рубіж. Танк Super Hellcat, івентний танк. Івент закінчився, танк в ангарі, тільки не в цьому ангарі, а на основному каналі в ангарі. А це я придбав уже не так давно. Стояв в ангарі, це перший бій, перше враження. Ну а ми починаємо. Так, в команді сімерки, шестерки. І тут я їду до точки Б. Чафік не пойме, куди йому що крутить. Значить, їду на точку Б, а тільки не на точку Б, а ось сюди, ось в це місто. Тут гарна позиція. Якщо хтось поїхав з лівої сторони на гору туди, буде просвічувати, а ми будемо накидати в борт. Можна залишатись незаміченим, непоміченим. От этот чафік, вместо того, щоб поїхати на гору засвітить, крутиться коло мене, зараз буде світитися, по ньому будуть кидати і попадати по мені. Так, все, два танка вже пройшло. Думаю, попробую дати шот. Шот даю, а там М сорок один стоїть, кидає. Так, чафік уже на пів хп отгріб. МК. МК лови. двісті п'ятдесят три. Тайп шістдесят два заходить з тилу. Все, той уїхав. ПВП з чафіком. Ну і я допомагаю. Хтось дав по мені сюди, прострелив. На тобі з підпалом. Все, чафіка забрали. Ну і ворожу техніку також. Так, бачу, сюди їде ще один. Необхідно давати зустрічати, даю. На сто сорок один дав. І Тигр Порше промахнувся. Кромвель в ангар. Так, М сорок один Д. Тут я підставився, але забрав. Їдемо далі. Так, світиться С М В С, як він там, С. Семовенте Контрокарло. Італієць. сорокапроцентний тигр дає з підпалом. Даю ще. Хотів дати каток, не попав. Все не встигаю. Вирішую, що необхідно забирати гору.
Їду, їду, ПТшка. ПТшка в ангар. І світиться А Т вісім фульна. Гравець на ній повний рак. На тобі двісті двадцять шість. На тобі ще двісті п'ятдесят один. двісті двадцять шість. На мене ніхто не звертав уваги, я собі спокійно розбираю. А Т вісім іде в ангар. ар ел сорок чотири. Welcome. Остався один, як він називається, теж івентний танк. Оцей, що з Battle Pass. У мене його немає, я не проходжу Battle Pass. Буц! Промазав. Все рівно це моя добича. Куди пішов, йди сюди? На тобі двісті шістдесят три. Це моє. Ну моє, сказав. три дев'ятсот сімдесят шість накидав. Так, що тут трапилось? три дев'ятсот сімдесят шість. Знищено один. За вашою допомогою. шість танків знищено, сім пошкоджено. Хто тут воїн? Майстер. Этот. Медаль пула. І хтось іще. Основний калібр. Так, що у нас тут? По доходності сто дев'ятнадцять тисяч двісті сімсот. Без према грав. Чи з премом? Фіг я знаю, не помню. Так, ну і в кінці подивимося на команду союзника та противника. І так, почнемо зверху вниз. сорок три відсотки, чотири з половиною тисячі боїв. п'ятдесят шість відсотків перемог, три з половиною тисячі боїв. п'ятдесят чотири відсотки перемог, тисяча сімсот. сорок шість. Тайп. сорок сім. Рандал. сорок вісім. І А Т вісім сорок сім. Йдемо в нас. Су сто М один. п'ятдесят один процент. Шкода. п'ятдесят один процент. Всі топові пішли первими. Чіто сорок сім процентів. Чафік сорок шість процентів.
Черчилль сорок вісім відсотків. І Тігр Порше сорок відсотків. Ось такі команди, ось такий вийшов бій. Якщо вам сподобалось дане відео, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та підтримайте канал підпискою. Всім пока-пока!